Мне завтра будет семьдесят два года, понимаете? У меня куча, м, не хочу вам эту медкнижку говорить, я с этим не справлюсь.
Пані Надія – мешканка будинку на вулиці Северинівській, сто шістдесят в Ірпені. Його, як і сусідній, взялася відбудовувати Міжнародна організація з міграції. Та два тижні тому мешканці дізналися – обіцяних робіт більше не буде.
Они не доделали, вот это вот д- должны были они сделать крышку, какой-то, я понимаю, пол. Вот они меня оставили, и у меня никого нет, кто бы мне это делал. Я не знаю, как с этим бороться.
Вони потолок весь мені оборвали, світ був на балконі, вони все пообривали. І все це осталось. Сказали, це другий етап. Буде все в другий етап. А тепер де той другий етап?
Такі історії у кожній квартирі. Відбудова мала проходити у два етапи. Проте МОМ повідомила про скорочення фінансування. Під час другого етапу планували ремонт квартир, місць загального користування, заміну інженерних мереж та виправлення недоліків після першого етапу. Тепер лишили тільки оновлення комунікацій і ремонт ліфтів.
Нам обіцяли золоті гори. Золоті гори. І, і ми в це вірили. Вони нам говорили, вони нам говорили, даже, що навіть люстри і ті поцепимо, батареї поміняємо, ламінат постелимо.
Тепер же стало зрозуміло, не лише не виконують обіцянок, але й не поправлять нанесену шкоду. Після деокупації різні благодійні організації замінили в усіх квартирах вікна. Коли ж прийшла МОМ, людям сказали вікна міняти знову.
Коли вже робив МОМ ремонт, то він сказав, що ці вікна е, однокамерні і треба, щоб двохкамерні. Як хто не поставить двохкамерні, то не будемо ремонт робити. Вони нас просто змусили. Хоч ті вікна стояли, ну, півроку, я знаю скільки, їх всіх повитягували, повикидали і поставили свої вікна, а тепер оце в хаті подивитися, це мрак.
Пані Євгенія проводить нас у свою квартиру, показує нам вікна та балкон. Відкоси недороблені, а зі стіни стирчать цвяхи. Такі ж проблеми у пані Валентини.
Я не знаю, як самі робити. Оце одна єдина жалоба, щоб мені зробили ту кімнату, тому що я не в силах. Ми два пенсіонери живемо, і як його зробити?
На першому етапі в будинках ремонтували дах. Через затримки почало текти у квартири та під'їзди. Виправити ці проблеми також мали на другому етапі.
Дуже текла вода, всі квартири на десятому поверсі залиті, то там страшно. По стінах таке все пливе, цвіте. О, і нам обіцяли, що будуть другий етап робити. Ми так надіялись на його, виселялися, виставляли свою всю меблі, яка по двадцять-тридцять років стояла, там і мусили виселити. А тепер приїхали, через скільки вже часу пройшло, би хоча б раніше нам сказали.
І так виселився цілий стояк – десять родин. Люди рік платили за два житла, чекаючи ремонту в квартирах.
Обіцяли сьомого грудня приступити до робіт. сьомого грудня весь стояк виселився. По ітогу ніхто не прийшов. На наші питання пані Аліна відповідали, що буде в січні. В січні на наші питання нам відповіли, що буде в березні. В березні нам відповіли, що буде в червні. І потім зараз приїхали, сказали, що ніхто нічого не буде робити.
Більшість мешканців будинків – пенсіонери або внутрішньо переміщені особи. У багатьох чоловіки чи сини зараз воюють. Людям намагається допомогти депутатка їхнього округу. Оксана Нечитайло направила лист до керівництва Міжнародної організації з міграції з проханням переглянути скорочення фінансування.
Вони вже зробили немало, багато, це факт. І ми їм дуже вдячні за той внесок, який вони е, зробили для нашого міста. Однак е, ми звернулися до керівництва Міжнародної організації з міграції усе ж переглянути рішення щодо скорочення другої фази, хоча б в таких, е, скажімо, фрагментальних випадках, а саме все ж таки здійснити реконструкцію квартири, яка наразі не придатна до проживання, здійснити, скажімо так, ліквідацію тих неякісних робіт, які залишив по собі підрядник після першої фази, і також допомогти все ж таки повністю завершити ремонт у загальних зонах, тобто у під'їзді.